Дякуємо нашим вірним партнерам і союзникам. Серед них і Норвегія.
Від початку Великої війни ця країна вже передала Україні артилерійські засоби, бронетехніку, танки, обладнання для розмінування.
А ще Норвегія виділила понад чотириста п'ятдесят мільйонів доларів грантової підтримки енергетичного сектору України та направила двадцять вісім вантажів гуманітарної допомоги.
Більше половини українських біженців, які прибувають до скандинавських країн, шукають прихистку саме в Норвегії. Як живеться нашим під колективним захистом у цій країні? Зараз дізнаємося.
Наталія зараз працює у дитячому садочку в невеличкому селищі Аремарк. До Норвегії жінка евакуювалась у перші дні повномасштабного вторгнення росіян.
Ми поїхали в табір для біженців. Там ми були майже місяць. Без п'яти днів ми провели місяць, і тоді вже нас перевели з міста Консберг. Ми мали добиратися до свого місця поселення, тому що нам визначили, це навіть не місто, це невеличке селище, але воно знаходиться біля міста.
Наталія, як і більшість переселенців з України, отримала тимчасовий захист. Тут його називають колективним. З ним усі наші співвітчизники можуть вільно перебувати в країні, навчатися, працювати та отримувати медичну допомогу на рівні з місцевими. Загалом, медичний захист українців тут поділяється на кілька етапів. Перший, коли переселенці проживають в мутаках, спеціальних таборах, де чекають направлення на постійне місце проживання.
Щойно ви отримали цей статус шукача притулку, папірець, що вам дано тимчасовий колективний захист, з цього моменту ви знаходитесь в системі, в якій у вас є той самий лікар, який працює в загальній лікарні, але він, припустимо, один день на тиждень приїжджатиме в пункт розміщення біженців, МУТАК. По швидкій допомозі вам надають допомогу безкоштовно, але це не означає, що ніхто за це не платить, це означає, що ю ді ай, центр по міграції, він за вас платитиме.
Поки українці перебувають у мутаках і чекають свого поселення, їм проводять загальний медичний огляд.
Вас також від центру розселення біженців направлятимуть на те, щоб здати аналізи, на флюорографію, що є обов'язковим. Ну, тобто роблять базову медичну перевірку, в залежності від цього о, там базові якісь термінові питання закриваються.
Після того, як переселенцям знаходять житло, їх реєструють у комуні. Від цього моменту всі українці отримують такі ж медичні послуги, як і місцеві жителі. Їм призначають сімейного лікаря.
Коли ми приїхали, наш куратор, яка допомагає біженцям, сказала, що у нас є вибір між пакистанцем, чоловіком, який біженець з Пакистану, тобто він тут живе в Норвегії, працює лікарем, або лікар російськомовна. Вона сказала, що, мабуть, краще все-таки до російськомовного лікаря, тому що так нам буде краще один одного зрозуміти. Тому ми обрали, ті, хто приїхав в цей період, нас всіх направили до російськомовного лікаря.
Загалом медична система Норвегії лише частково фінансується державою. Тут треба платити за огляд лікаря. Крім того, діє накопичувальна система платежів.
Коли у вас є проблеми зі здоров'ям регулярні, які вимагають медикаментів, оглядів, операцій, чого завгодно, ви заплатили десять відсотків за перший прийом, за другий, хоп-хоп-хоп, і тут раптом набігло двісті вісімдесят євро загально. І це, припустимо, лютий місяць. А у вас потреб ще дуже багато і операції. Ви після цього отримуєте папірець, вам приходить він в ваш електронний кабінет, але для тих, в кого немає банк ай ді, він приходить в паперовій формі. А, і цей папірець, в ньому написано, що шановний ім'я, прізвище, там номер і все таке, далі медичні послуги за рецептом і направленням для вас безкоштовні.
Такі державні послуги покривають більшість потреб громадян. Та якщо пацієнт бажає отримати додаткові обстеження, яких не призначав сімейний лікар, він може пройти їх у тій самій державній лікарні, але заплативши за них повну суму.
То якщо ви все ж, будучи зареєстрованим, хочете поремонтувати зуб не через місяць, як вам призначили зустріч, а завтра, ви заплатите повну вартість, і це у вас не буде зараховуватись у державні послуги.
У Норвегії, особливо якщо переселенці живуть у невеликих містечках або селищах, сімейних лікарів призначають із сусідніх міст. Проте ніхто не зобов'язує завжди звертатися лише до свого лікаря.
Ви, тим не менш, можете піти на прийом до іншого, якщо в нього є вільні години. Тобто у вас є свій загальний призначений сімейний лікар, але ви його можете і поміняти, і так само ви можете піти до іншого лікаря. Тобто це не те, що у вас якийсь абсолютний, от єдиний варіант.
Крім того, у Норвегії діє спеціальна онлайн-система, дуже схожа на нашу Хелсі. Там зберігаються всі аналізи та призначення, а ще через неї можна зв'язатися зі своїм сімейним лікарем.
Там фіксується все, чим хворіли, які аналізи здавали, і далі лікар вже там записує результати огляду, які ліки виписує. І ми теж можемо бачити в додатку Helsenorge.
Щодо черг до профільних лікарів, то вони є. Очікувати огляду доведеться кілька тижнів, та якщо випадок невідкладний, хворого оглянуть дуже швидко.
Чому відбуваються ці черги? Тому що а, загалом можливість по навантаженню лікарів, вона розпланована їх робочим графіком і всім таким. Залишається частина слотів для термінових випадків.
Швидкі приїжджають тільки на критичні випадки. Тут вважають, якщо хворий може сам дістатися пункту невідкладної допомоги, то краще приїхати самому. І норвежці зазвичай так і роблять. Проте, якщо випадок дійсно загрожує життю, то лікарі зроблять усе можливе для порятунку пацієнта.
Ви в швидку, коли телефонуєте, це вже все, це не відрубаний палець. А це коли ви зірвалися зі скелі, двадцять метрів розбилися, і поруч з вами людина телефонує швидку. І до вас за десять хвилин прилетить гелікоптер, вас підключать з усіх боків, включать камеру, і лікарня вже бачитиме вас, бачитиме ваші показники, готуватиметься повністю. У вас вже буде лікар, який вас чекає в лікарні.
Наталія до Норвегії приїхала з двома дітьми. Їм ще немає шістнадцяти років, тож медицина для них повністю безкоштовна. Жінка каже, тут намагаються підвищити імунітет від дитинства. До неї у групу в садочку часто приводять дітей із закладеним носом чи кашлем. Цим тут нікого не здивуєш. І виходять діти на прогулянку кожного дня, попри погодні примхи. Крім того, норвежці під час застуди не звертаються до лікарів та не вживають різні пігулки. Краще посидіти вдома, випити теплої води і відпочити. Організм сам впорається з хворобою, вважають у Норвегії.